Коротше, десь всім привіт. Боже, я забула сказати, це вже друга частина. Коротше, зараз буде. Коротше, ну от я вже намалювала, підправила щось під очима, намалювала вже трохи. У мене, якщо то я перед відео вже наносила, як то там, консилер і всяке таке. Може, пудру під вухо. Бачиш, я взяла, бо це трала, трала, він світлий, тому я пудру нанесла. Тому давайте далі малювати. В принципі, тралала, тралала, це якесь така, сказати, тварину. Ну, це саме тренд перший. Так, це самий перший тренд. Саме перший тренд, тобто з трендів. Ну, з мемів. Це м, самий перший тут. Саме трала трала це той, що появився першим з там інших тварин. Ну, коротше, щось типу такого, я вже не знаю, чи воно розташується, було красиво. Що я пудру не наносила, до речі, ось чому в мене просто тон такий білий. Зробив якраз. Ну, коротше, в мене вийшла щочка за рожеві. Я сама не знаю, чому в мене такі, давайте що далі туди. Слухайте, а нормально. У мене трохи біла шкіра, я зробила трохи, напевно, за білою. Чи що? Да, я взяла білий затон. Але що є, то є. Скорі. Ну, коротше, отак десь. Давайте потім, я думаю, треба третю частину, тому що я так багато розповідаю, і, напевно, треба третю частину, тому що м, так діло не піде. Я, да, я буду робити третю частину, але після відео я буду, я буду оце як там, ну, тобто робити. Буду вже далі продовжувати, буду після, після відео я буду продовжувати робити макіяж, щоб потім в третій частині тут майже був вже готовий макіяж. І він був красивий. І він був красивий, головне. Ну, це, коротше, потім я буду, я думаю, я буду робити купу частин, бо я знаю. Я думаю, я дуже така, я завжди така. Відео йде десь дві хвилини, три хвилини. Тому, то я думаю, я не встигну, то, коротше, ви всі вже п'ятдесят. Зараз вже закінчу. Коротше, роблю третю частину. Всім па!